Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Перші пішли. чотирнадцять поранених воїнів АТО відправились на відпочинок та реабілітацію до Словаччини. Як покласти край політичній корупції? В Ужгороді обговорили державне фінансування партій.
Новий погляд на народні традиції. Школярі з Ясіня осучаснили народну п'єсу.
Селеві потоки на Закарпатті. В неділю через перезволоження ґрунту в Рахівському районі на трасу зійшов селевий потік, який завалив дорогу Мукачево-Рогатин-Львів. Автомобільний корок утворився на півтора кілометри. Люди не стали чекати рятувальників і почали самотужки визволяти автівки із болотяних пасток. Згодом на місце події прибули рахівські ем ен есники, які для ліквідації залучили спецтехніку дорожньо-експлуатаційної дільниці. О двадцять першій годині рух транспорту на автошляху було повністю відновлено. Закарпатський гідрометеоцентр попереджає, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня на Закарпатті оголошено штормове попередження із градом та шквалами вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У гірських районах через сильні зливи можливе підвищення рівня води в річках до півтора метри та формування селей. Перших чотирнадцять поранених воїнів АТО на відпочинок та реабілітацію приймає Словаччина. В рамках гуманітарної програми цього літа на оздоровлення до реабілітаційного центру будуть відправлені сімдесят п'ять військових та волонтерів. В Ужгороді на залізничному вокзалі вояків зустрічали представники словацького консульства та журналісти.
Шановні герої війни, Закарпаття вітає вас з сердечними привітаннями міцного здоров'я, добра і миру.
Такими словами Ужгород зустрів поранених військових, які вже сьогодні вирушать на відпочинок до сусідньої Словаччини. Серед них і тридцятиоднолітній Олексій із Запоріжжя. На перший погляд і не скажеш, що більше півроку Олексій послуговується протезом на лівій нозі. Важке поранення чоловік отримав ще двадцять п'ятого серпня під Іловайськом, де воював у складі п'ятдесят п'ятої бригади.
Ну, осколком стопу раздробило. После этого я еще перенес, сейчас даже не могу вспомнить, или восемнадцать, или сколько операций перенес. Мне в Киевском центральном военном госпитале спасли колено. Молодцы ребята в гнойном отделении хирургии.
У кожного з них за спиною своя унікальна історія поранення і боротьба за життя. Військовий пенсіонер-десантник Едуард Мальований на війну пробивався через численні бюрократичні перепони, пікетування Міністерства оборони і вже потім три місяці жорстоких боїв та складне поранення голови. На одному оці втрачений зір, попереду ще численні операції.
Ще будуть робити, ну, в жовтні місяці будуть робити пластику ліца ще. І, ну, це поступово, це вже сьома операція.
Зразу не можна. От. То це я за чого їду перший раз на реабілітацію, бо я не міг тоді поїхати, бо не вийшло ніяк, тому що місяць-два і опять операція, місяць-два опять операція. Поїхати на реабілітацію хочеться, бо я вже устав.
В Словаччині на хлопців чекає гарний прийом у реабілітаційному комплексі на березі найбільшого озера Шарава. Усе фінансове навантаження взяла словацька сторона.
Це два тижні, це буде відпочинок, але то будуть таке забіги масажі, воднолікування, і це головне, електролікування, водне лікування і масаж.
За два тижні це буде відпочинок, масажі, водолікування, електролікування і психологічне, звісно. Є з ними в групі психолог, але головне – відпочинок, добре оточення, смачна їжа, спокій, купання в озері.
І психологічне, так натуральне, бо є з ними в групі психолог, takže, але головне відпочинок.
Сподіваємося, що вони відпочинуть.
До кінця літа Словаччина в рамках цієї урядової гуманітарної місії готова прийняти ще більше півсотні українських воїнів.
Чи можливо покласти край політичній корупції? На це та інші питання відповідали в Ужгороді. Експерти стверджують, більшість проблем починається саме з політичної корупції. Щоб її подолати, необхідно запровадити державне фінансування партій. Напередодні місцевих виборів це одне з найбільш актуальних питань. Деталі в наступному сюжеті.
Готуємось до виборів. Восени в Україні відбудуться місцеві вибори. Головне питання, яке активно обговорює громадськість – фінансування політичних партій.
Державне фінансування партій, я вважаю, що це необхідне для того, щоб перевести політику і в тому числі діяльність партій в професійне русло. Все, що робиться безкоштовно або на громадських засадах, це все аматорство.
Україна – одна з небагатьох країн Європи, де системи фінансування політичних партій не існує. Про її необхідність наголошують експерти.
п'ятдесят три відсотки країн світу а, в тій чи іншій мірі мають законодавство по державному фінансуванню політичних партій. Із країн Європейського Союзу усі мають, окрім Андори, Мальти, Білорусії, Молдови і Швейцарії.
Участь в круглому столі взяли студенти Ужгородського університету, які активно долучилися до дискусії. Мета заходу – роз'яснити необхідність реформи.
Державне фінансування партій має не лише плюси, як сьогодні більше, звичайно, обговорювалося плюсів, але має дуже багато нюансів, особливо в нашій державі.
В світі існує близько двадцять моделей фінансування політичних партій. Реформа забезпечить прозорість та підзвітність їх діяльності. На думку більшості експертів, це один з дієвих механізмів подолання політичної корупції.
Незалежність суддів, незалежність судової системи. Досвід європейських судових систем переймали українські колеги на міжнародній конференції в Ужгороді. Обговорити проблеми незалежності суддів в країнах Європи та обмінятися досвідом приїхали сорок учасників з України, Молдови, Естонії, Литви та Азербайджану. Ініціювали зустріч Асоціація суддів України, юридичний факультет УЖНУ за підтримки проекту міжнародного розвитку Сполучених Штатів. У результаті дводенної конференції буде розроблено документ з практичними рекомендаціями, які в майбутньому планують застосовувати для вдосконалення системи судочинства в Україні.
Незалежність судової влади – це одна із складових судової системи взагалі і судової реформи, яка проводиться. І нас цікавить досвід європейських країн, імплементація, тобто застосування в практиці законодавства європейського і міжнародних розвинутих країн. От для того ми тут зібралися, обмінюємося думками і те позитивне, яке напрацьовано європейською правовою системою, міжнародною правовою системою, ми хочемо запровадити у нас в життя.
Ви знаєте, дуже багато говорять нам про недовіру до судової влади. Я вам скажу декілька цифр. За дві тисячі чотирнадцятий рік суди розглянули три мільйони справ в Україні. три мільйони. Із них лише одна десята процента була оскаржена до апеляційних судів. А до касаційної інстанції надійшло взагалі нуль одна. Це говорить про недовіру до судової влади. Якщо суди вирішують справи, постановлюють рішення, сторона їх не оскаржує, то вона погоджується з цим рішенням. На жаль, про це ніхто не говорить. А це дуже важливий такий висновок, який треба зробити саме з дій громадян.
Літо – пора зростання дитячого травматизму. Працівники ДАІ звертаються до водіїв транспортних засобів з проханням бути уважними та обережними під час керування автомобілем. В цей період більшість дітей проводить час на дитячих майданчиках, вулицях і в місцях масового скупчення людей. Тож водіїв закликають бути уважними і дотримуватись правил дорожнього руху. Закарпатські бійці батальйону «Січ» врятували розмальовану вандалами голодну та контужену вівчарку в районі селища Піски Донецької області. Назвали її Алісою. Собака майже не чула і весь час перебувала в своєму світі тиші, наче Аліса в країні чудес. Січовики відкормили постраждалу вівчарку та вивезли її в безпечне місце. Шерсті зрізали образливий напис. Тепер вдячна собака Аліса служить своїм рятівникам.
Нове бачення старих традицій. У селищі Ясіня, що на Рахівщині, учні створили аматорський театр. В шкільному таборі вихованці не тільки веселилися та навчалися, але й пізнавали ази акторської справи. Кілька десятків дітей під керівництвом місцевих вчителів поставили осучаснену версію казки «Правда і кривда». Як це було, бачили наші журналісти.
У народних костюмах, розспівуючи народні пісні та вживаючи місцевий діалект, такими постали головні герої української казки «Правда і кривда». Для багатьох виконавців це перші ролі у їхньому житті.
Ця роль заключалась в тому, що я міг показати, що кривда не може бути правдою, що правда може перемогти кривду.
Він робить шкоду всім, всім людям шкоду робить.
Яку шкоду ти робив?
Я робив шкоду, не, так зробив, щоб люди не загатили гать.
Ми були, я був у цій п'єсі герою, то дуже тяжко доста грати мені, бо я дуже аж так багато слів не годен запам'ятати.
Найбільше дітям сподобалось перевтілюватись. Тут бешкетники ставали королями, а відмінники – чортами.
Я був в ролі чорта, тому що роль чорта мені дуже підходила. У мене був зразу і парик, я був готовий. Я зразу захотів бути, коли я чув. Я знав навіть, яка буде в мене роль.
Ти хотів бути чортом?
Да.
А що, в школі теж такий бешкетник?
Ні, я в школі відмінник.
Аби п'єса була для дітей цікавою, її трохи осучаснили. Красуні принцеси виставляли фото у Фейсбук та Інстаграм, а герою-рятівнику вдячні платили не золотом, а доларами та новеньким авто. Вчитель, котра й поставила виставу, ділиться секретом.
Невеличку п'єсу за мотивами української народної казки «Правда і кривда».
Ця п'єса не тільки забавка для дітей, але й добрий урок того, що правда перемагає. Тому варто бути на боці добра, тим паче у нинішній ситуації.
Такий важкий час найбільший гріх стояти осторонь. Треба знати, або ти йдеш за правду, або ти йдеш за кривду. І кожна людина повинна визначатися. Таким чином ми донесли, запропонували дітям зробити вибір, що краще, правда чи кривда.
По завершенню вистави на шкільному подвір'ї кількасот учнів влаштували танцювальний флешмоб «Україна єдина».
І до новин спорту. Другий етап чемпіонату України з ралі відбувся на межі Львівської та Закарпатської областей. Участь у видовищних змаганнях взяли двадцять два екіпажі з різних регіонів. Ужгород теж представив свою команду. Наша знімальна група побувала на старті у день відкриття чемпіонату і привезла ось такі враження.
Легенда українського автоспорту Олександр Медведченко – пілот в екіпажі номер двадцять сім класу У тисяча чотириста. Майстер спорту міжнародного класу, людина-легенда, популяризатор українського виробника. Це все про Олександра. Його Таврія день перед ралі встигла покататися трохи на даху, але завдяки вмінню техніка Віктора готова позмагатися на складних відрізках закарпатських та львівських перевалів.
Самі знаєте, автомобільний спорт це таких е, Як кажуть, дуже задорого обходяться. Ну, тим більше, бачите, приємно, підтримуємо цю акцію. Як би воно тяжко не було, але все одно так, що все було у нас гаразд на перспективу.
Більше двадцяти екіпажів з різних регіонів України зареєструвалися до участі у другому етапі чемпіонату України з ралі. Традиційно перед стартом відбувається представлення екіпажів. Кожен заслуговує на оплески, адже в нинішньому часі автомобільний спорт переживає значну кризу.
В тебе там не була гонка, як кажуть там мої більш старші знайомі, які вже багато гонок проїхали, ти все одно хвилюєшся, скільки ти не проїхав. Тому, перш за все, треба заспокоїтися, там, мати холодну голову, ну і робити свою справу.
Для киянки Дарини Терещенко роль штурмана в таких відповідальних змаганнях друга у житті. Зараз дівчина разом з пілотом повернулася з об'їзду траси, обов'язкового огляду перед майбутнім стартом. Дорога, каже, буде непростою. Полотно в значних ямах, кожну з яких дует наніс на карту.
Трошки, скажімо, дорога не дозволяє розвити ті, ту швидкість, яка була в минулому році. Ну, будемо надіятися, що всі фінішують і буде все добре.
Незабаром відбудеться ще чотири етапи в інших регіонах України. За їх підсумками і будуть визначені чемпіони в своїх класах.
На цю годину у нас все. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Завтра в Ужгороді обговорюватимуть об'єднання територіальних громад. Варто чи ні, незважаючи на заборону, ризикуючи власним здоров'ям, ужгородці купаються у водоймах. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся. На все добре і нехай щастить.